Щось заповідав чи що?
А чого заповідав?
А що? Десять заповідей Черчилля Вінстона.
Ой, я не знаю.
Да.
Може, це просто так назвали?
Я не настільки багатий, щоб дозволити собі купувати дешеве. Ні, дійсно, класні вирази.
Ну, я думаю, це типа вирази.
Ну, це вирази, да. Ну, назва така е, десять заповідей Вінстона Черчилля.
Да.
Крутий варіант для подарунку для підприємця, е, бізнесмена, посадовця. Черчилля вважають одним із найкращих політиків якогось там століття.
Якогось століття.
<laughs> Як, якогось там століття.
Та для будь-якої розумної людини, я думаю, що це буде гарним подарунком.
Да, ні, ну класно. В, ка- в кабінеті, в кабінеті ну, буде мега круто виглядати.
Угу.
Просто шикарно.
Гарна плакеточка.
Да, замовляйте в нас на сайті exclusive крапка com. У нас великий вибір таких подарунків, ексклюзивних ручної роботи. Е, да, це метал, здається, на металі надруковано.
А це воно ж на сублімації там напечатано. А я не можу, там, мабуть, скло, я не можу протиснути.
Ні, воно надруковано на, мета, на металі і оформлено під рамник, та така рам, рамка така гарна.
В багет.
Сайт Ексклюзія, чекаємо на ваше замовлення.